Всім привіт! Хочу поділитися лайфхаком. Так як зараз у багатьох вимикають світло, кожен спасається як може. Ось і я придбав ліхтар, причепив до нього крючочок та розпилив болгаркою звичайну світлодіодну лампу для того, щоб дістати з неї розсіювач. І зараз я продемонструю, як цей ліхтар буде світити з розсіювачем та без. ISO я зафіксую для того, щоб камера не відстраювалася автоматично і було видно все так, як воно є насправді. Ліхтар висить на гачку на світильнику. Зараз з надітим розсіювачем. Освітленість достатньо гарна для того, щоб щось можна було робити на кухні. І зараз я знімаю розсіювач, і ми бачимо, що з'явилася різка світлотіньова границя. Тут очам дискомфортно, тому що є таке ярке світло, яскраве, а там, де нема світлотіньової границі, за межами її дуже темно та дискомфортно.